Розуміють нас і за допомогою їх, звичайно, велика, велика подяка, вони беруть участь у створенні належних умов перебування наших діток в Зорянському закладі. Що стосується безпеки життєдіяльності та охорони праці в закладі, тут теж можна сказати, все нормально, тому що, а це говорить про те, що в закладі не було ні травм дітей, дякувати Богу, ні травм працівників. От, виконується все, що передбачено законом. Ну, звернення громадян, які були оце за цих п'ять місяців, це були такі питання: влаштування дітей в дошкільний заклад, влаштування працівників на роботу, приходять люди, питаються, переповнення груп і припинення експлуатації дошкільного закладу. По можливості звернення громадян вирішується позитивно. Ну, звичайно, є проблеми в закладі. Хороше є хороше, але ще є й проблеми. Четвертий блок нашого даху завершений. От там є деякі зауваження, була комісія депутатів в закладі. От, я думаю, що ці такі невеличкі, скажімо, вже на сьогодні проблеми із тим дахом завершаться. Це все зробиться. Ну, ремонт відмостки, це вже скільки років я кожен раз за це говорю. І зараз ми зробили такі ремонти, скажімо, косметичні у наших ПРУ один і ПРУ два протирадіаційних цих укріплень наших, і відмостка відійшла, і туди в підвал лється вода. Ми по можливості, якщо в нас там от був цемент, ми його латали, але ж воно ж тимчасове, це треба його зробити серйозно, капітально, і щоб ця проблема в нас зникла. Бо навіть частина даху, не даху, а частина приміщення самого прибудови відійшла. Депутати це теж бачили, ще минулого скликання приходили, бачили, теж знають цю проблему. Ну, звичайно, заміна вікон обов'язково, бо потрібно зберігати тепло. От, ну, переповнення груп розв'яжеться з відкриттям десятої групи. Я надіюсь, що це все станеться. От. Ну, на, на часі реконструкції, тому я і прошу і виконком, і буду просити сесію прикласти всіх зусиль, щоб нам до першого вересня цю групу зробити. Ми, е, Михайло Михайлович, вже все зробили з працівниками, там прибрали, вже туди можна завозити матеріали і розпочинати реконструкцію цієї групи.
Чекаємо сесії. Сесія передає кошти на працювати.
Так. Ну і, і наостанок хочу сказати, що головним є те, що дошкільний заклад прагне бути тим місцем, де діти завжди можуть фізично розвивати, зміцнювати здоров'я, реалізувати свої здібності, товаришувати, весело і щасливо жити. Дякую за увагу.
Питання членів виконавчого комітету Володимир Юрійович.
Таке питання. Я в січні місяці подавав ну, пропозиції до розгляду генплану. Одною з пропозицій було, що на території існуючого садочка зробити е, ще один спальний корпус. Не знаю, наскільки там, на сто дітей, на двісті, в перспективі. Тобто, це не йде мова, що вже зараз будуватися, але мова йде про те, чи ми можемо на генплан внести, допустимо, п'ятно, квадратик, прямокутник, що в перспективі колись, тобто, у принципі, реально це можливо, да?
А чому ні? Можливо, це на, на місці от стадіон у нас є, там оцей, на тому стадіоні можна це зробити.
Тоді, тоді я рахую, Михайло Михайлович, оскільки все ж таки буде розглядатися генплан, то його треба обов'язково і це питання обов'язково включити. Будемо будувати, не будемо, але коли в генплані вже буде нанесено там оцей прямокутничок, що колись може в перспективі там буде.
Ну, район запропонував, оце як приїжджали представники району до нас в заклад вивчення питання, бо вони запланували створити ще одну групу у Зорянському дошкільному закладі.
Ну,
То в нас, ну, такого, скажімо, приміщення не було. Це, ця група має бути над дев'ятою групою, це, тобто під дахом. Солярії, там у нас є гарне приміщення, там буде дві великі кімнати, це одне приміщення, де можна зробити. Вони запланували зробити цю групу в басейні. Ну, я, звичайно, стояла категорично проти, просила і казала, що, знаєте, руйнувати не будувати. Якщо Плютинський побудував такий басейн, то краще шукати кошти. І це один е, садочок в районі з басейном. От, ну, звичайно, пішли на зустріч, і це десяту групу відкрити е, там під дахом.
ну,
Приміщення гарне. За, доб- за добудову е, вони сказали, так, можна було добудувати, бо є в нас кімната сюжетно-рольової гри. А сьогодні за новими технологіями є такі ліжечка, які, ну, на два поверхи, вони їх плануються і вони підсовуються в одній. Це одна ігрова кімната і спальна, і все.
ну,
Але сказали, групу відкрити в межах ем,
Ну, іншого фундаменту.
Ну, забудова це ж проекти вже робиться, да, проекти, декларації, все ж
да, існуючого фундаменту. Да. Ну, то ми дуже раді, що воно так і можна вирішити це
Ще
Чисто не
питання.
одне,
Але
виходити за стіни.
ще одне питання, Михайло Михайлович.
на майбутнє це було б дуже добре добудувати.
Оскільки ви кажете, що чекаємо сесії для того, щоб я зрозумів, кошти виділити на е, те, щоб реконструювати цю десяту групу.
Ну, треба, да, щоб
Є прохання все ж таки передбачити, бо реконструкція групи, група це добре, але треба спасати в загальному приміщенні.
Да, да, да.
Більше десяти років одна й та сама проблема.
Бумажку заберу.
Затікає, от мозка відійшла, одне й те саме ми говоримо, більше десяти років вже.
в липні місяці.
Тому є прохання при розгляді коштів на, на групу десяту ще сюди врахувати, що, щоб вже комплексно якось зробити, тому що до осені по-любому ці питання треба закрити.
Ні, то ми маємо ці кошти будемо перекидати, щоб почати роботу, а в липні місяці будемо дивитися по перевиконанню.
Так я,
Верхня частина там садочка, там вона давно вже відійшла.
я ж говорю, ще минулого чи позаминулого скликання депутати були.
О, то це, це, не, це серйозне дуже питання.
Так, врахуємо.
Петро Миколайович знає, бо він був, приходив, бачив цю
Там
Все
проблему.
почали робити ці роботи з верхньої групи, там десь метрів з двадцять.
Да, да, да.
Ну, звідси, від...
Там, де зверху
Від
Так, так, так.
откосу, а далі все
мостки, да, да, да. Це саме з цього приміщення. Далі зупинилося.
Далі зупинилося.
залишилось в такому стані занедбаному, скажімо.
У вас все?
Все в мене.
Немає більше запитань? Можемо проголосувати за звіт.
Прийняти до уваги.
Чи послухаємо ще зразу? Давайте Наталія Тимофіївна тоді разом.
Е, Голишівський дитячий садок е, розрахований на тридцять одну дитину. Станом на перше червня у нашому закладі сорок сім дітей, з них в старшій е, групі двадцять три дитини і в молодшій двадцять чотири дитини. Наш е, садочок відвідують діти з навколишніх сіл, е, Диків дві дитини, Білів <coughs> дві дитини, Старожуків чотири, е, Голишів тридцять три і Застав'я е, шестеро дітей. Е, Заклад наш повністю укомплектований педагогічними кадрами, обслуговуючим персоналом. Е, в- Всього охоплення дітей дошкільною освітою. Всього по селі Голишів і Застав'я, так як е, наш ФАП охоплює ці два села, дітей дошкільного віку нараховується сто п'ятдесят чотири дитини. Із них тридцять дев'ять дітей у дитячому садку. Е, У процентному е, відношенні це тридцять сім і одна десята процента е, охоплено дошкільною освітою. Е, Старшого дошкільного віку е, п'ятнадцять дітей, в дошкільному закладі одинадцять е, дітей. Е, На консульпункт працює при нашому дитячому садку е, для батьків дітей, які не відвідують дитячий садок. Е, Батьки звертаються за, м, за різними е, консультаціями щодо виховання дітей дошкільного віку та підготовки їх до школи. Е, Всього загальний відсоток охоплення дітей дошкільною освітою по наших двох селах шістдесят вісім і одна десята процента. Е, Наявна матеріальна е, база в задовільному е, стані. Заклад відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, нормам і е, правилам. Е, Зміцнення матеріальної бази відбувається і за бюджетні кошти, за спонсорські та кошти батьків. Е, Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року і е, перший квартал е, за п'ятнадцятий і е, ве- е, п'ять місяців шістнадцятого року в нас встановлено вісім енергозберігаючих вікон е, за допомогою Вітагро. Е, Закуплено комплект столового посуду на одну групу, це е, спонсорські кошти, е, тобто батьківські, і підведено і оплачується інтернет, це е, кошти сільської ради. Кошторисом на шістнадцятий рік передбачено е, певна сума грошей на м'який і твердий інвентар, е, зокрема на кухонний посуд, стільці, столи, постіль і ковдри. Харчування дітей е, відбувається відповідно до е, інструкції з організації харчування. За п'ятнадцятий рік е, е, виконання норм харчування ми вийшли на сімдесят сім і сім процента, а за перший квартал шістнадцятого року збільшилося і процент получився вісімдесят шість і п'ять десятих процента. Батьківська плата вісім гривень відповідно до <coughs> рішення, відповідно до рішення сільської ради. Приписів санітарної, санітарно-епідеміологічної станції щодо даного питання немає. В нашому садочку двоє дітей, учасників АТО, які харчуються безкоштовно за п'ять місяців шістнадцятого року. На це пішло коштів сільської ради тисяча триста шістнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Передбачається ще також прийняття однієї дитини учасника АТО на, з першого вересня. Медичне обслуговування. В нашому закладі є півставки медичної сестри. З процент пропусків по хворобі двадцять один і п'ять десятих процента. В основному йдуть гострі респіраторні захворювання. Випадків травматизму за п'ятнадцятий рік і за перший квартал шістнадцятого року серед дітей та працівників не зареєстровано. Проблеми, звичайно, в дитячому садку, в кожному дитячому садку є проблеми, і в нас вони є. Залишилося в нас шість вікон замінити на енергозберігаючі, і найбільшою проблемою, я вважаю, що це опалювальна система на горищі потребує утеплення, але ну, я думаю, що ця проблема до початку опалювального сезону буде вирішена. Встановлення системи водовідведення. У нас дах поміняний, а системи водовідведення немає, і маємо проблему в одній спальні молодшої групи через це. Теж планується виконати роботи по встановленню рин і облаштування двох миючних у групі. Як я вже раніше зазначала, в нас у групі посуд не миється, а ходять помічники вихователя мити на кухню. Але ж в цьому році подивилися ми, що можливий такий варіант облаштувати миючну. Ми з Михайлом Михайловичем обговорювали дану проблему. Я думаю, теж, ну, і буду докладати всіх зусиль, щоб дана проблема вирішилась, бо це велике полегшення в роботі помічників вихователя. І Самою найбільшою ще такою проблемою в дитячому садку є е, черга. Станом на е, перше червня на сьогоднішній день е, в черзі перебуває сто дві дитини. І е, аналізуючи народжуваність по нашому, е, нашій стороні і е, те, що ніякої такої перспективи щодо розширення чи відкриття додаткового цього комісія не визнала, що неможливо в нас ні розширити, ні вверх, ні в ширину, то ця проблема буде ще посилюватися.
Ще два садочки.
Якби така була можливість, то можна було б хоча б навіть завтра прийняти дві групи дітей. Збільшилася в нас кількість дітей із навколишніх сіл – Диків, Білів, Старожуків. Випустили ми в цьому році до школи чотирнадцять дітей. Наші діти розходяться по чотирьох школах: Білів, Голишів, Клевань і санаторна школа-інтернат, бо є діти із серцевими <clears throat> проблемами. Прийняти ми збираємося, чотирнадцять випустили, приймемо шістнадцять. Для забезпечення прозорості у вирішенні даного питання в закладі рішенням виконкому створена комісія. Була створена комісія з трьох чоловік, але прийнявши зауваження і рекомендації відділу освіти, що три чоловіки – це мало, створена вашим же рішенням п'ять чоловік комісії. Я думаю, що до кінця тижня, максимум у понеділок, комісія, ну, буде список дітей, претендентів на прийом буде складений. І я знаю, що аналізуючи заяви, є така тенденція, що будуть надходити заяви про прийом дітей на виконком. І в мене таке просто прохання, щоб оці, якщо будуть, які, яка категорія дітей буде писати, батьки будуть писати заяви. Це діти-інваліди, у мене є двоє таких, є багатодітні, є багатодітні. То в мене таке прохання, якщо вони будуть писатися по одному, то все-таки їх прийняти, щоб вони разом на одному виконкомі приймалися. І після того, як вже ми сформуємо список згідно положення про порядок прийому, який в нас приймався, там вказано, що коли вже буде скомплектований список, то після того рішенням виконкому ще додаткові пільгові місця тоді встановлюються. Звернення громадян. Які звернення громадян надходять у дитячий садок? В основному про прийняття дітей в дитячий садок і про прийняття на роботу.
Повторних звернень чи звернень громадян щодо незадовільної роботи персоналу та закладу в цілому не надходило. Що ще можна сказати? На даний, на сьогоднішній день дитячий садок закритий для надання відпусток працівників, для проведення ремонту та підготовки закладу до нового навчального року. Частина працівників проводить ремонтні роботи, які можна зробити, і частина працівників у відпустці. У мене все.
І є запитання.
Наталя Сергіївна, ви говорите про які села захоплені. У нас є одна заява, яка буде винесена на розгляд сесії. Це із жителька села Дерев'яного звернулася на заявою.
Я дитина-інвалід.
Її дитя інвалід. Чи готові ви прийняти?
Ну, я прораховую, що це дитя буде прийнято, тому що відповідно до цього положення, що приймав наш виконком, там діти-інваліди мають пільгове місце, мають пільгу. То я думаю, що вона буде задоволена, але це прерогатива, мабуть, виконкому, а не сесії.
Ну, заява буде розглядатися на сесії, буде комісія на, на, не знаю.
На сесії треба підготувати інформацію. Справа в тому, що Михайло Михайлович, я рахую, що в принципі їхня пропозиція правильна. Якщо враховувати, то пільговики мають певний процент. І якраз треба всі заяви розглянути для того, щоб прийняти правильне рішення. Бо е, хто у нас вийде, хто швидше це, е, написав заяву, той швидше. Хай розглянути, ви ж знаєте всіх дітей практично. І дати до сесії, тобто хай дадуть вам пропозицію, та і все, та й на сесії винести депутата. Бо навіть ми часто густо ми не можемо володіти тою ситуацією, як володіють вони.
Ну, нехай попередять тих батьків, що мають, хай тоді мають час, що сьогодні п'ятнадцять, ще п'ятнадцять днів є календар.
Якого числа буде?
тридцятого
тридцятого числа, я думаю, ви кажете, що
Комісія двадцять третього. Можна
Певний процент.
То нехай пишуть на сесію, не на виконком, а на сесію.
Нам
Я думаю, я
Надання.
Зараз і АТО, і афганці,
На сільського
На сільського голову,
і тому подібне, але вони мають свій певний процент.
І сироти, і позбавлені.
І позбавлені.
Ну, я, я, я повідомлю певних батьків.
У вас все Ще є в кого які запитання?
Що все.
Петро Миколаївич, немає у вас?
Ну, по цьому питанню там же створена ця комісія, то хай комісія дасть свої пропозиції, а вже сесія чи виконком, то тоді розгляне вже з пропозиції комісії, яка
Розгляне.
Так, тоді хай Наталія Тимофіївна обговорить вона знає тих людей.
місцеві да, обговорить на, на комісії. Да. Вони краще знають континент.
Щоб не було так, хто перший, той скоріше, подивитися реально.
Ні, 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 ні. Ну це пільгова категорія, інвалід.
Можемо звідти
Ну правильно, але пільгові, у нас пільговиків ще два садочки треба для пільговиків.
Ну так, да, я то я говорю.
Ну і враховуючи те, що е, все-таки надаль, е, надалі, аналізуючи е, чергу е, надальше, у нас буде така е, ситуація, що дітей трьохрічного віку не зможемо брати у дитячий садок в зв'язку з необхідністю охопленням дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку.
Що треба зорієнтуватися, яке рішення прийняти же, ну.
Ще в цьому році в нас е, ну, будуть такі діти, а надальше е, в першу чергу треба приймати в дитячий садок дітей п'ятирічного віку.
Щоб охопити що маю на увазі.
От, прийшло.
Тобто проблема ще більше буде.
Да, з кожним роком, е, кожного е, за рік е, пишеться заяв е, тридцять п'ять тридцять дев'ять.
Буде, ну да?
А в дитячий садочок, от ми візьмемо чотирнадцять випустили, беремо шістнадцять, тому що двоє е, батьків таких є, що я буду попереджувати їх в письмовій формі про виключення, тому що, е, попросту кажучи, не можна здерти батьківської плати.
Не ходять. Значить, діти, вони ходять.
А з дерев'яного багато дітей?
Немає жодних.
Е, З дерев'яного ні. З дерев'яного оце три заяви є, то ми одна дитина п'ятирічного віку, то ми беремо її, і оце дитина інвалід.
Ну,
І третю.
да, да.
<clears throat> У нас завжди були діти е, дерев'янські, просто в цьому році немає дерев'янських дітей.
Пішли вліво.